Привіт! Сьогодні ми будемо ліквідувати таку поширену проблему, як біль в спині. Ловіть найефективніші вправи для спини, для гарної постави і проти болів у спині. Лягаємо на живіт, руки під голову і по черзі піднімаємо праву і ліву руку, відриваємо корпус від підлоги і тягнемося ліктем угору. 16 повторів. Лежимо на животі, руки вздовж корпусу. Підіймаємо руки долонями догори, потім розвертаємо долоні вниз, проводимо руки вперед, піднімаємо в цей час корпус і повертаємо руки назад, розгортаємо знову долоні вгору, опускаємо корпус, опускаємо руки. Так повторюємо 10 разів. Лежачи на животі, тримаємо руки вздовж корпусу, долонями догори, підіймаємо корпус вгору, зводимо лопатки і повторюємо так 15 разів. Лежачи на животі, згинаємо руки у ліктях, створюючи кут 90 градусів, піднімаємо руки вгору, зводимо при цьому лопатки. 15 повторів.
Руки піднімаємо вперед, над головою прямі руки через сторони ведемо назад і знову відводимо вперед. 15 повторів. Відводимо руки в сторони, робимо долонями жест лайк, пальцем догори і підіймаємо прямі руки вгору, зводячи при цьому лопатки. 20 повторів. І не забуваємо не тільки показати лайк, роблячи вправу, а також поставити лайк цьому відео, підписатися та поділитися із друзями. Сподіваюсь, ваше самопочуття покращилося після цього тренування. Попереду на вас чекають іще кілька серій <laughs> нашого циклу для здорової спини. Підписуйтеся, ставте лайки, задавайте питання, в коментарях пишіть, наскільки вам сподобалось чи не сподобалось це тренування. І, можливо, якісь є у вас зауваження чи побажання. Буду рада кожному із вас. Відповім обов'язково. До зустрічі!